Скажеш.
Ви знаєте, по поводу сьогодні діючої влади я не можу нічого доброго сказати, тому що вони нічого для церкви і з церквою, і в церкві нічого не роблять. В них є шлункове мишлення, і вони мають своїх проблем, їм не до церкви. Попередній уряд, влада, ще вони конференції створювали, якісь духовні ради координаційні були, і вони прагнули до того, щоб об'єднати церкви і що-то прагнули допомогти церкві. А сьогодні відмежувалася просто держава від церкви і себе веде безбожно, я б сказав. Для них церква в кошельку. Це дуже погано, що людина несе образ подобіє, обрана народом, а не з народом, і не йде на захист народу віруючого. Бо церква – це є народ. І держава є також народ. Тут ти віруючий народ, а тут в церкві то ти є, можна сказати, людиною реставрованою колишньою переслідуваною. Вони стараються відреставрувати колишнє минуле, таке, яке би диктувати людям. І цих, яких ми обираємо, вони повинні для тих обранців своїх щось робити, якісь добрі діла, добрі наміри. А, на жаль, того немає, що до міського голови попасти неможливо, до обласного е, голови, або якісь питання рішити церковні, це взагалі вони поклоняються московському патріархату. Напевне, Одеса є більше промосковська, чим проукраїнська.